Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В районі Мелітополя на півдні України виявлено нову російську зброю, яку вони ще не використовували в російсько-українській війні поточній. Мова йде про реактивну систему залпового вогню БМ-13. Ну, але спочатку прошу вас підписуватись на моє відео, прошу вас посилання поширювати на моє відео, щоб більше людей змогли їх побачити. Прошу вас підтримати нас через Patreon і Приватбанк. Прошу також підтримати нашу волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Вони випустили дуже гарні сучасні мерчі. І я прошу вас заходити на сайт «Зерно» і купувати там те, що вам сподобається. Всі гроші, що ми заробимо, будуть використані для волонтерської роботи. А саме, ми виготовляємо маскувальні сітки для армії і будемо їх передавати Збройним силам. Отже, перші екземпляри реактивної системи залпового вогню БМ-13 вже пішли на фронт. Це та сама «Катюша» БМ-13 1939 року розробки. 86 років тому, шановні. Росіяни дуже бояться нашого наступу і активно готуються. Вже витаскали техніку 1939 року, 86 років тому розроблена. До речі, їх в Росії на зберігання 100 штук. А скільки зможе їздити після стояння стількох років, невідомо. Випускали їх з 1941 року по 1980 рік. Так що, ну, ракети у них, певно, є. Але от вік цих ракет більш ніж 44 роки. Більш ніж 44 роки. А ракети на твердому паливі швидко псуються. Порох в ракетних двигунах злипається, горіння нерівномірне і дуже сильне розсіювання розкидає так, що там не зрозуміло, куди ці ракети полетять. Точність дуже сильно падає. Трошки про історію цієї самої БМ-13 1939 року розробки. На озброєння її прийняли в Радянському Союзі 21 червня 1941 року, за день до початку війни. Ну, що воно собою являє? Це автомобіль з реактивною установкою. До 43-го року транспортна база була ЗІС-5 і ЗІС-6 радянські. З 1943 року військова вантажівка США Студебекер. Ну, їх нам почали поставляти в кінці 42-го року по ленд-лізу. І по ленд-лізу було поставлено всіх типів автомобілів трошки менше півмільйона штук. Я прошу вас не вважати, що закон про ленд-ліз в Сполучених Штатах був прийнятий заради Радянського Союзу. Ні.
Його прийняли для допомоги Китаю у війні з Японією. Потім в 40-му році поширили на Великобританію. А СРСР отримав ленд-ліз в 1942 році. Після Другої світової війни оці БМ-13 їздили на ЗІЛ-157. До речі, хороший, надійний і дуже простий автомобіль. На цій транспортній базі монтували 8 направляючих, на кожну з них по дві ракети. Одна ракета зверху, одна з ракета на кожну направляючих. Одна зверху, одна знизу. Всього залп 16 ракет. Реактивний снаряд, ракетний снаряд БМ-13, 130 мм калібру, довжина 1,41 м, маса 42 кг, вибухівки 4,9 кг. Були ще ракети калібра 80 мм, але вони дуже малопотужні, від них відмовились. То багато чи мало? 4,9 кг вибухівки. Ну, 122 мм снаряд гармати Д-30 має вибухівки 3,6 кг. Ну, ракета трошки потужніша за один снаряд 122 мм. Дальність реактивного снаряду була спочатку 8 км, а з 1944 року пішли снаряди М13УК, у них дальність 7900 метрів. Була ще розроблена ракета М20, вона мала більш потужну бойову частину, але дальність дії в неї був тільки 5 км. Ракета була товща і довша, і чіпляти її можна було тільки зверху направляючих. Тобто один залп – це 8 ракет, а не 16, як при снаряді М13. Від них швидко відмовились. Перше застосування цієї системи було 14 липня 1941 року. Батарея капітана Фльорова нанесла залп по залізничному вузлу Орші із 7 установок. 7 установок по 16 – це 112 ракет. Руйнування були значні, значні були руйнування. Тут я маю нагадати вам про схильність росіян трошки сильно прибріхувати про можливості своєї військової техніки. Скільки років ми чули про щось жахливе і неймовірне на станції Орша 14 липня 1941 року, що всі померли, що всі вагони згоріли. Ну, я маю свідчення очевидця цих подій. Це німецький фельдмаршал Манштейн. В той час він керував військами Вермахта в Прибалтиці і в Білорусі. І приїхав особисто оцінити результати удару нової радянської зброї. Ну, бо нова зброя, треба подивитися. Про це все він написав в своїй книзі «Утерянные победы». Справа в тому, що після Другої світової війни він отримав 10 років тюрми і відбував їх в Радянському Союзі.
Там він і написав книгу своїх спогадів. Книга була видана в СРСР в 1957 році дуже обмеженим тиражом. Вона була не для продажі і пішла тільки в штаби військових округів і військової академії. Я маю таку книжку з штампом «Несекретна бібліотека Білоруського воєнного штабу Білоруського військового округу». Манштейн – талановитий стратег і мав неймовірну пам'ять. Він зумів зацікавити керівництво Радянського Союзу цією книгою. Він отримав доступ до архівів СРСР і Німеччини. Він працював разом з радянськими військовими науковцями. Він одночасно давав оцінку планам і діям німецького вермахта і радянських збройних сил. Про події Орші в той день він написав: був обстріл, 112 ракет. Ну, він потім знав, що це було 7 машин по 16 ракет. 112 ракет. Руйнування і втрати значні. Нічого надприродного не відбулося. Станція Орша почала працювати наступного дня. Відновили німці, пішли. Втрати поповнили, і все пішло далі. До речі, Манштейн не командував німецькими військами під час битви на Курській дузі, але він добре знав розміщення і склад німецьких військ. І він заявив, що великої танкової битви під Прохоровкою не було. Тому що там не було великих німецьких танкових частин. У вермахті піхота не мала жодного танку. Вони були тільки в танкових полках і дивізіях і використовувались концентровано на самих важливих ділянках. А от великі втрати радянських танків він підтверджує даними радянських архівів. Він прямо написав у книзі, що ударна 5-та танкова армія генерала Ротмістрова на 12 липня мала 368 танків, це 18 і 22 танкові корпуси. Німецька дивізія СС Адольф Гітлер, яка стояла напроти, мала в той час боєготових 56 танків і 30 самохідних артилерійських установок. В жорстокому бою німці при співвідношенні 3,5 до 1, 3,5 до 1 знищили ці два радянські танкові корпуси. Співвідношення втрат 237 танків і 17 самохідних артилерійських установок радянських, це 70% втрат, і знищено 25% німецьких танків. Це 14 тигрів і 8 САУ німецьких. Світові історики слідом за Манштейном кажуть про повну поразку радянської армії під Прохоровкою, тому що поле бою залишилось за німцями. А німці на протязі ночі відтягли свої пошкоджені машини на ремонт, ну ті, що мало сенсу тягнути на ремонт, і підірвали всі радянські танки, що можна було відремонтувати. В цьому секрет таких великих втрат радянської армії, в тому, що поле бою залишилось за німцями. Ну, але повернемось до російського телебачення і російських телеграм-каналів.
Деякі експерти кажуть, що БМ-13 краще за Хаймерс. Ну, росіяни так вважають, вони так думають. Ну, дійсно, Хаймерс стріляє на 300 км дальності, і точність у нього плюс-мінус 1 метр. А бойова частина від 90 кг до 230. Ну, а БМ-13 "Катюша" стріляє тільки на 7,9 км. Ну, це хоча б 3 км за лінію фронту, тобто далі 4 км вона не дострілить. Ну, а точність в неї завжди була дуже низька. А ракети, які лежать більше ніж 40 років, теж вони додають неточності. Отже, БМ-13 "Катюша" за 80 років після розробки застаріла і буде безпорадною жертвою у сучасній війні. А той факт, що остання російська надія – це 80-літній БМ-13 проти нашого наступу, каже, що з технікою у них дуже погано. Немає у них достатньої кількості хоча б якоїсь техніки, що може їздити і працювати. Той факт, що росіяни постійно намагаються поставити на фронт якомога старішу техніку, показує, їм немає чим відновлювати сучасну техніку. Ембарго діє, санкції проти Росії діють. Все буде добре, ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати наші волонтерські ініціативи на Patreon, Приватбанку і прошу вас заходити на сайт українського бренду сучасного одягу «Зерно» і робити там покупки сучасних мерчів. Всі зароблені гроші підуть на маскувальні сітки для нашої армії.